Ми дуже часто просимо, але забуваємо дякувати. Ми дуже часто просимо. Трагічно, трагічний день. Я просив би всіх зараз залишитися. Ми тут від смутка за себе просимо, молитви за себе просити. Тому зараз ми будемо відзначати і службу помолимося для того, щоб прощатися. І сьогодні в наших храмах я долучаюся постійно подякувати за цю жертву, бо ми зібрали доволі достатню суму, 110 тисяч передали на дрони. Тому дякую всім, хто долучився. Я дякую сьогоднішнім жертводавцям, які жертви, які підтримують нашу громаду. Це збирання мають
Станьмо побожно, вислухаймо Святе Євангеліє, мир всім і Святого Євангелія, читання.
Вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, і перейде від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі в гробах почують голос Сина Божого і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе.
Сьогодні чергове трагічна сторінка для нашого містечка, для нашої громади, тому що ми сьогодні зустрічаємо і проводжаємо у вічність новопреставленого, невинно убієнного воїна-героя Віктора. Ми сьогодні задаємося різними запитаннями. За що нам такий виклик? Але, дорогі у Христі, ми не можемо отримати відповіді на це запитання. Ми усвідомлюємо, що цей ворог, агресор, загарбник, кат, маючи у своїй думці знищити наш народ, вступив своїм мерзенним чоботом на нашу землю. Ми свідомі того, дорогі у Христі, що нашим обов'язком є захищати
І коли відбувається захист, не буває такого, щоб не було втрат. Ми сьогодні скорбимо, ми сьогодні співчуваємо, ми сьогодні заливаємося слізьми, але ми сьогодні стоїмо біля домовини новітнього героя, який віддав найдорожче своє життя. І ми сьогодні запитуємо себе, чи десь, навіть не очікуючи відповіді, промовляємо такі речі, що мав трьох дітей маленьких, міг би не йти. І навіть перед тим виходом на завдання, як розповідають побратими, командир запитував, чи будеш ти, чи ні. Але він сказав, що буду, бо там мої побратими і я йду. І ця ворожа снайперська куля забрала його життя, забрала його від родини, забрала його від служби, де він проходив в поліції, забрала його як Героя України. Дорогі у Христі, ми всі тут стоїмо і вже неодноразово навколо домовини. Ми часто чуємо такий слоган «Герої не вмирають». Але ми бачимо інше. Ми бачимо це бездиханне тіло, яке вже ніколи не підніметься, не промовить слово, не вчинить якусь дію. Ми для себе, тут стоячи, повинні чітко зробити настанову і висновок. Оця смерть, цей героїчний вчинок, що воно є для нас? Для чого ми це повинні зробити? Для того, щоб ми повинні пам'ятати про цей героїчний вчинок. І зі своєї сторони робити все, щоб ця смерть не була марною. Ми сьогодні бачимо і відчуваємо вповні цю загрозу знищення нашої держави. Ми чуємо ті залякування, які йдуть від ворога. Ми десь дискутуємо про ту ситуацію, яка відбувається в нашій державі з місцевими і не тільки ТЦК.
Ми десь осуджуємо чи обговорюємо ті накази, ті речі, які ми чуємо з поля бою, з передової, але ми собі повинні чітко усвідомити, дорогі у Христі, що ця боротьба повинна бути у нас всіх. Є такий вислів: якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. І це є першочергове в даний момент для нас. Якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. Бо ця перемога повинна бути для всіх нас. Ми повинні її вибороти, хоч вона важко дається, ми всі це розуміємо. Дорогі у Христі, ми сьогодні будемо не один раз бачити цей надпис на хресті. Герою 36 років. Троє дітей маленьких. Нашим обов'язком є подбати про родину. Не тільки десь в перші часи, але постійно пам'ятати. Постійно пам'ятати про тих, хто віддав найдорожче своє життя за кожного з нас. Щоб ми спокійно спали, щоб ми могли заробляти гроші, щоб ми могли зустрічатися. Напевне, десь якісь свята святкувати. Це є жертва заради кожного з нас, заради нашого майбутнього, заради тих найменших. Ми, дорогі у Христі, сьогодні підносимо в свої молитви, щоб Господь прийняв його безсмертну душу у свої обійми. Господь нам говорить слова, що немає більше від тієї любові, хто віддасть своє життя за друзів своїх. Бо саме через любов до батьківщини, до родини, до батьків, до дітей своїх, до побратимів, він не забоявся, він пішов. І ми сьогодні, дорогі у Христі, повинні для себе усвідомити, що для нас є найдорожче. Чим ми найбільше дорожимо? Ми не вибираємо ні батьківщину, ні батьків, але нашим обов'язком є те, щоб ми все, що маємо і все, що можемо, віддали заради батьків і батьківщини.
І повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой.
І прийми його до блаженного життя, біля тебе, людинолюбче, у оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Дорогі у Христі, браття і сестри, від імені родини дякую всім, що так чисельно прийшли провести у останню путь, у вічне і загробне життя нашого новітнього героя, новопреставленого воїна Віктора. Нехай його жертва не буде даремною, нехай ця кров, яку проливає сьогодні Україна, ця молодь, яка сьогодні віддає своє життя за нашу державу, нехай полине до Бога, і Господь дарує нам перемогу, дарує нам захист. Нехай сьогодні Господь прийме у свої небесні обійми душу новопреставленого воїна Віктора, а нас спасе, збереже, помилує. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!